Істота простягла щупальці до Брета і вхопила його за шию. Брет закричав і інстинктивно потягнувся до шиї. Йому здалося, що пута приварені до його шиї так сильно вони його стиснули. Істота підняла його. Брет метеляв ногами в повітрі. Внизу роз'ятрено нявчав і бігав Джонс. Він прожогом пробіг повз Ріплі та Паркера, які щойно увійшли. Вони без жодних думок забігли в майстерню. Скоро вони стояли там, де щойно метеляли ноги Брета. Вони вдивлялися в темряву. Усе, що вони встигли побачити на мить, це тіло Брета, яке здіймалося вгору, смикаючись. Над безпорадною постаттю інженера були якісь невиразні контури, що чимось віддалено нагадували людське тіло. Але то точно була не людина. Істота мала велетенські розміри і вселяла страх. На мить астронавти побачили пару очей, які були завеликими навіть для гігантської голови, а потім прибулець та інженер зникли десь вгорі Ностромо.